Всім привіт! Записую відео, бо довго шукав сам таку підказку. Ось зумер парктроніків задній. Renault Scenic, 2010 рік. Коротше, перестав працювати ось такий зумер. Шукав довго в інтернеті, де він знаходиться. Коротше, розкрутив весь багажник. Коротше, він знаходиться з лівої сторони. Спочатку ось цей пластик знімаєте. Тут він на таких, я відкрутив, зараз закручую, на двох болтиках знімаєте, і він знаходиться під ось цим пластиком. Просто на защолках вищолкуєте. Він знаходиться ось тут. Якби мені хтось записав це відео, я б швидше справився, а не півбагажника відкручував. На двох болтиках він таких знаходиться фігурних. Відкручуєте і міняєте.